Доброго дня, шановні батьки. Пропоную до вашої уваги консультацію. Толерантність питання, відповіді. Що таке толерантність, толерантність, стійкість, відтривалість, терпимість, термін, що означає терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки і звичаїв, протилежністю толерантності є нетерпимість. Що входить до толерантності, повага, прийняття, розуміння, прийняти людей, які на вас не схожі, не означає відмовитися від своїх переконань, не означає поступитися, не означає програти. Бути толерантним означає бути сильним і найголовніше людяним. Чому толерантність актуальна в наш час? Толерантність забезпечує людям можливість жити разом, навіть за відсутності приязні. Поваги, любові, толерантність це та межа, яка стримує від втручання у думки, почуття, переживання, смаки іншої людини. Чому потрібна толерантність у людських взаєминах? Це обов'язок сприяти утвердженню прав людини, демократії та правопорядку. Стосовно поважання прав людини, виявлення толерантності не означає терпімого ставлення до соціальної несправедливості. Це означає, що кожен може дотримуватися своїх переконань і визнає таке саме право за іншим. Як замінити слово толерантність синоніми терпіння, терпимість, витримка, примирення, стриманість, володіння собою, врівноваженість, холоднокровність, стійкість, відкритість, мудрість. Що треба робити, щоб бути толерантним? Правила толерантного ставлення. Ставтесь один до одного з повагою, захищайте свої права, не порушуючи прав інших людей. Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір, стиль, імідж, звички. Ставтесь до людини так, як хочете, щоб ставились до вас. Дотримуйтесь норм етикету при спілкуванні з іншими. Дякую за увагу!